Друзі, всім привіт! Світ зараз міняється, зовсім кардинально міняється, і це саме пов'язано із приходом Трампа. Тому що останні 20 років взагалі в світі лобіювалася політика демократів, це цих соросят і тому подібне. І з приходом Трампа він зараз робить такі зміни, так руйнує ту всю політику, що вилазять такі факти, що від того стає страшно. І зараз ми прочуємо про COVID-19. А COVID-19, як уже заявляють люди, спонсорувався спеціально в лабораторіях і саме спонсорувався через цю саму USAID Америкою, ЦРУ. І це все була спрямована акція. І зараз ми почуємо лікарів, які заявляють, що саме страшне було не самий той ковід, а все, що пов'язано навколо того ковіда, з політикою і з реакцією, з діями, ну, взагалі на державному рівні. І тоді загинуло мільйони людей по всьому світі, цілеспрямовано загинули. І все для того, щоб встановити той контроль і заробити якомога більше грошей. Саме з Білл Гейтсом тоді пов'язано, він ті прививки виробляв, і тоді казали, що всім треба щепитися, і всі мали би сидіти на тих укольчиках. І як заявляють медики, люди помирали не від ковіду, а від того, що їх не лікували або лікували методами, прописаними в МОЗ, які зовсім були неправильні. І це діялись спеціально, тому що для цієї хвороби був спеціальний протокол, протокол лікування. Він затверджувався там, тими людьми. І саме через цей протокол, і через таке неправильне лікування вмирали люди не від ковіду, а від того, що неправильно їх лікували. Що творилося на державному рівні? Пригадайте того міністра охорони Ляшка. Та ж це ж все, і ці всі мери на всіх рівнях, це все продалися за гроші. USAID фінансував це все. І Америка ці всі виділяли, пригадайте самі, шалені гроші, шалені гроші на той ковід і на то все. З якоюсь метою. І гнобили всіх, хто виступав проти. Я сам зазнав того, бо я виступав проти, завжди виступав. І то блокували в Фейсбуках. А я був саме у Франківську. І я чітко пам'ятаю, як Марцінків виходив і агітував, погрожував, і він звільняв людей з роботи. Це сотні тисяч людей, вчителів, там, держслужбовців, які не вакцинувалися, які йшли проти системи, які не хотіли вакцинуватися, які Говорили, що це все неправильно, що це все вони не хочуть робити, то що їм пропонує система. І я ще тоді Марцінківу казав, що ти ще, падлюка, будеш відповідати за ці всі свої слова, за ці всі свої дії, що ти публічно так це заявляєш і так травиш людей спеціально, цілеспрямовано, за гроші. А були навіть такі блогери, яких я особисто так через інтернет знаю, там Мацьоцький, наприклад, той взагалі там виходив і знімав відео, як треба лиш прививку, то лиш треба вкола робити, що оці всі Стахіви, оці всі блогери, які кажуть, що не треба щепитися, це все вони там не знати хто. А в результаті хто виявився хто? І ці всі люди, що агітували, вони винні в смертях тих українців, які загинули від ковіду. Потім дані блогери, я от вже пригадав цього Мацьоцького вже. Вже зараз, коли війна, вони вже там, якщо ТЦК десь щось, когось викрали, щось це на початку було, там як сокирою чоловік порубав ТЦК, та це все ІПСО, та це все, та це все, та це ТЦК не може таке робити, та ТЦК це святі люди, а це все ухилянти, це все там ось така була політика. І він, до речі, мене заблокував, коли я почав писати про це всю. І зараз що виходить? Зараз все виходить і ще більше вийде правди наружу. І буде та правда, і вилізе вона, що це ТЦК також фінансувалося Байденом. Тому що за кожного викраденого там в них такса від 8 до 20 тисяч гривень. Звідки ці гроші? Хто їх фінансує? Як не через цей USAID фінансувався і через Америку, і через Байдена. Ці блогери продажні також фінансуються. І це зараз вилазе наружу. Кричать, що нам треба. Де USAID, де USAID, хто буде нас спонсорувати. Так само і ті медіа продажні, і «Українська правда» в тому числі. Навіть тут, друзі, в Європі дуже багато пенсіонерів, ну, люди пожилого віку, померли від ковіду. І не тому, що це страшна така хвороба, а тому, що їх не лікували правильно. Не лікували. І не то, що не знали. Всі прекрасно знали. А тому, що пропонували лікування зовсім інше, не таке, як слід. І люди вмирали. А ще більше зараз ходять до лікарів, з наслідками від тих щеплень і від тих лікувань. Особливо від тих щеплень, від тих буферних. І вони вже інваліди на все життя. А зараз світ міняється і буде мінятися, тому що ви подивіться, що відбувалося з світом за останніх 20 років. І це все політика, політика тих демократів, соросят і тому Білл Гейтсів і тому подібне. Що вони витворяли в Африці, що вони виробляють в Європі. Зараз не пойми, там дівчина з яйцями, там чоловік з цицьками, це в них в порядку вещей, там браки, ви подивіться на це. До чого довели Європу? З біженцями ця політика теж тут зараз більше непонятно, що в цій самій Німеччині чи в Англії, там більше не англічан і не німців, чим самих німців. Це все робиться спеціально. Це все цілеспрямована політика, яка керується, керувалася, верніше, визначеним колом осіб. І війна в Україні, ще в когось є сумніви, що це не була спрямована, цілеспрямована акція. А зараз дивіться оцей USAID, скільки грошей ЦРУ, як вони через USAID робили ці всі майдани. Це ж вони, люди над цим працювали десятки років. І в Україні вони зробили Майдан, і в Білорусії планували, і в Грузії планували, і згодом і в Росії вони планували. І їхні там агенти є, які фінансуються. І були, верніше. Зараз це все знищено, зачищено. І Трамп приймає такі закони, щоб повернути світ до реальності. Навіть взяти по відношенню того, що є чоловіча і жіноча стать. Не треба нічого видумувати, вже це Богом прописано, та, що є чоловік і жінка, нема нічого іншого. Давайте подивимося відео лікарів, які говорять правду. І це вже великий плюс їм.
Доброго всім дня. Це було дуже мало про медицину і дуже багато про політику. Тому ми зробимо все задля того, щоб ми винесли ці уроки і не повторювали їх задля вашого здоров'я, особливо життя.
Ковід був, інфекція, вірус були страшні, але те, як це долали, це була суцільна політика і гроші, а не медицина. Да? Це приблизно
Найстрашніше було те, що біля цього ковіду було, навколо нього. Це було найстрашніше, коли забороняли лікувати людей. Я вже не кажу про деякі речі, коли їх там невакцинованих не на роботи не допускали.
Не допускали до медичних послуг і до роботи.
І ще й казали не надавати в реанімаціях Медичну допомогу, ну, це від лікарів чути. Я такого жахіття навіть ніколи не знала, що я доживу і почую в своєму житті ось таке страхіття такі.
От я чітко пам'ятаю, оці особливо перший рік, дійсно була така теза, що лікування від ковіду не існує, тільки щеплення і профілактика, все. А зараз ми констатуємо, є протоколи, лікування існує, якщо на початку вірусної інфекції застосовується. Тобто фактично зараз легалізовано у протоколах те, що на початку було заборонено. Ми можемо так говорити?
Ми можемо казати, на жаль, в наших протоколах було раннє лікування. В наших протоколах з 1, там, 2 квітня 2020 року український протокол затверджений, там була противірусна терапія.
Якого препарату?
Ремдесивір. Але, на жаль, його ніхто не застосовував з перших днів хвороби, як і потрібно застосовувати будь-яку противірусну терапію. Не в реанімації, а до реанімації, задля того, щоб її попередити.
Бо це суперечило ВООЗівським протоколам, хоча пізніше ВООЗ погодили і затвердили.
Да. Все підтвердили, весь наш протокол, він справдився. Але, на жаль, кладовища хворих це просто необґрунтовані.
Ціною життів, да.
Оці кладовища хворих, вони були, вибачте, науково необґрунтовані. Більшість цих людей можна було спасти.
Ось так, друзі, значить, ділимося цим відео, щоб про це дізналися ще більше людей. Ширимо, пишемо лайки, коментуємо.